Єсть. Єсть. Друзі, а ось і він. Власною персоною. Привіт, друзі! У нас сьогодні рибалочка на линочка. Тому ми зараз бистренько приготуємо прикормочку, замішаємо, загодуємо декілька точок і будемо ловити лина. По прикормочці у нас шоколадик, топлене молочко і творожок. Сама чудова прикормка на линочка. Запах просто божественний. Так, додамо трішки туди кукурудзи і обов'язково криля молотої креветочки. Всі ми знаємо, що линочок любить такі запахи, аромати. Перемішуємо це все і будемо йти закормлювати місця. Так, ось таке у нас кашло вийшло. Трішки постоїть і йдемо загодовувати місця. Дві такі кульки.
Так, друзі. Так, 2 секунди приділю снастям. Це вудка від Міфін, Магіканчик, катушечка для бокового кивка з регулятором, 0,020 восьмижильний шнур і шестерка мормишка. Шестерки для линочка вистачає, але можна даже бажано ставити четвірочку, тому що влітають, бувають і коробчики. Ну і, звісно, лавсановий боковий кивок. Все це зібрати дуже легко. І залишилось тільки наживку. Пару секунд, і у нас заряджена снасть. Ніяких лишніх деталей, рухів, все дуже швидко і надійно. Ось дивіться, по насадочці два черв'ячка, можна три, і опаришами це все діло фіксуємо. Можна додати пуфіки. Класна тема, але якщо немає дріб'язку, тобто мілкої риби, типу краснопірки і тому подібне. І ще можна додати кукурузинку. О, от таке линочок ніколи в житті <clears throat> не пройде. Так, ось наше місце. Ідемо пробуємо. Йоханий бабай.
Зійшов. Черепашка. Греби сюди ти. Чудо, бляха. Иди сюда. Есть. Есть. Хороший линочок. Що там таке? Хороший линочок. Замотав. Блін. Замотав.
Виходь, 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 виходь. Виходь звідти. О, єсть. Виходь, виходь. Ух. Оце красень. Це півторашечка. Це півторашечка. Фух. Фух. Давай, подихай, подихай. Іди до мене. Оце красун. Оце красун. Дивіться, який. Оце красун. Це півторашка. Даже більше, більше, друзі. А може ні. Щас на адреналінчику. Здається, взагалі машина. Ох і машиняка, я вам говорю. Машиняка. Зайду подалі. Що не втік. О, дивіться. Чітко. Чітко. А бульки, скільки бульок було. Це, ух, та ти що? Уявляєте? Це півторашечка. Можливо, чуть-чуть більше. Друзі, а ось і він. Власною персоною. Класна, дуже класна риба. Ви зацініть, який. Ну це півторашка, це прям залізна півторашечка. Ради такої рибки не жалко і дня, потрачених коштів, сил. І от коли витягуєш отаку рибку, яку доволі таки важко спіймати, просто і з'являється і настрій, і сили, і тому подібне. Так що, друзі, пробуйте, і у вас все вийде. Сама печальна частина нашої рибалки — це завершення її.
Доки нам не вдалося в цьому році перейти межу більше одної штуки в день. Але ми обов'язково виправимо цю ситуацію. Думаю, потрібно приїхати <clears throat> з ночівлею, зробити трошки інші місця, і все в нас вийде. Тому, друзі, очікуйте вечірню і нічну рибалку на лина. Візьмемо з собою мішок прикормки, де як закормимо ці всі місця. <laughs> Думаю, що все буде добре. Ну все, друзі, до зустрічі.